Друзі, звідки взялися міфи про бандерівців і Бандеру? А все річ в тому, що їхня необхідність була спровокована тим, що Сталін спільно із Гітлером наробили такої біди, що потрібні були інформаційні заслони, чому вони це робили. Для Гітлера і Сталіна Україна виступала не просто джерелом продовольства, цей край відкривав їм можливість вирватися з гравітації традиційної економіки, врятувати країну від злиднів та ізоляції і змінити континент відповідно до свого бачення. Втілення їхніх програм і влади залежало від контролю над родючими українськими ґрунтами і мільйонами українських селян. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році українці мільйонами помиратимуть від голоду, найбільшого штучного голоду в історії людства. Це був початок особливого періоду в історії України, але далеко не кінець. У тисяча дев'ятсот сорок першому році Гітлер відібрав Україну у Сталіна і спробував реалізувати власний колоніальний проект, почавши з убивства євреїв, таборів для радянських військовополонених тощо. Сталіністи колонізували власну країну, нацисти колонізували окуповану радянську Україну, а жителям України лишилося самі страждання. За ті роки, що Сталін і Гітлер були при владі, в Україні було вбито більше людей, ніж будь-де у кривавих землях в Європі і навіть у цілому світі. Отака історія, отака причина. Про це пише Тімоті Снайдер у своїй книзі «Криваві землі».